В Україні зростає захворюваність на COVID-19. Яка ситуація на Буковині, будемо говорити у цьому випуску. Просто зараз йдемо до завідувачки інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні Валентини Миндреску. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо. Пані Валентино, вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня.
За даними обласного центру контролю і профілактики хвороб, на Буковині зростає кількість захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка ситуація в інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні?
Ну, станом на сьогодні в нашому відділенні перебуває 17 пацієнтів. В порівнянні з минулим тижнем їх стало дещо більше. Я не можу сказати, що це йде велике зростання, але поступово-поступово кількість пацієнтів у нас так само збільшується.
Угу. А минулого тижня скільки було пацієнтів?
9.
Угу. Чи можемо ми пройти до інфекційного відділення?
Да, будь ласка, проходимо, лише вдіваємо маски.
Угу. Гаразд, давайте. З якими діагнозами переважно потрапляють пацієнти до інфекційного відділення?
Хворі на ковід становлять третину всіх хворих, які знаходяться на сьогодні в нашому відділенні. Загалом у нас 47 пацієнтів, 17 з них на ковід, а все решта різні. Це кишкові інфекції, група інших респіраторних вірусних інфекцій, вірусні гепатити.
Тих пацієнтів, які потрапляють до інфекційного відділення, чи всіх ви перевіряєте на наявність COVID-19? В чому взагалі доцільність тестування зараз?
Взагалі пацієнти, які потрапляють до нас у відділення, вони вже приходять або ж з тестом на COVID-19, або ж мають певні скарги, клініку, і тоді в таких пацієнтів ми вже набираємо ПЛР-дослідження. А взагалі про доцільність обстеження швидкотестом на COVID, в цьому, напевно, є сенс, тому що особливо для людей, які відносяться до груп ризику. Зробивши тест на COVID і визначивши, що дійсно він позитивний, в даному випадку сімейний лікар може вже призначити противірусну терапію. А для противірусної терапії є особливість, її треба призначати в перші 48 годин, тобто коли лише починається гострий період хвороби, і тим самим запобігти розвитку ускладнень і тяжкого перебігу.
А як саме зараз протікає COVID-19? Чи є у нього якісь характерні симптоми?
Я не можу сказати, що є якась певна особливість штаму Flirt, субваріанту, це ж субваріант омікрона. Flirt – це субваріант омікрона. Немає якихось певних інших або особливих ознак. Так само це висока температура, це біль і першіння в горлі, це м'язовий біль, головний біль, слабість, в'ялість. Єдине, що у деяких пацієнтів ми бачили, що є скарги з боку шлунково-кишкового тракту. В деяких, не у всіх, це діарея і, можливо, нудота.
Якщо порівнювати перебіг захворювання з початком 2020 року, 2021-го, тобто з початком пандемії, то як він змінився?
Наразі, якщо ми говоримо про даний штам вірусу Flirt, він перебігає значно легше. Скарги ті самі, нічого нового. Тобто ми це все бачили, ті самі скарги в наших пацієнтів. Єдине, напевне, на що звертаю увагу, це швидка розповсюдженість від людини до людини, тобто швидка передача цього вірусу. Але сам по собі перебіг захворювання набагато легкий. Як правило, це 6-7 днів, людина одужує, і ми виписуємо пацієнта додому. Звісно, в разі вже приєднання вторинної бактеріальної флори, то трошки довше пацієнт знаходиться в стаціонарі.
Угу. А вторинна бактеріальна флора.
Це пневмонія може бути, це якісь ускладнення з боку лору органів. Найчастіше це пневмонія.
Хто найчастіше потрапляє саме сюди?
Віковий ценз – це від 18 до 85, 89. Наразі у нас зараз з ковідом перебуває двоє пацієнтів 83-85 років.
Угу. А якщо окремо от про ковід говорити саме?
Частіше це все ж таки 60+. Це люди старшого віку.
Як не потрапити до інфекційного відділення? На які от перші симптоми потрібно звертати увагу, щоб запобігти тому, щоб захворювання ускладнилося?
Ну, по-перше, напевне, це перебувати в місцях скупчення людей якомога менше. Мити руки, більше перебувати на свіжому повітрі. Ну і в разі вже, якщо людина захворіла, звісно, це звертатися до лікаря, не затягувати, не зволікати за зверненням за медичною допомогою.
Як ви готуєтеся до осені, до початку епідемічного сезону? Чи прогнозуєте потребу у збільшенні ліжкомісць в інфекційному відділенні?
Чи прогнозуємо потребу в збільшенні? Я думаю, що з цим у нас немає питань, і в разі необхідності буде збільшена кількість ліжок як в нашому інфекційному відділенні, у нас є можливість розгортання додаткових ліжок, так і будуть перепрофільовані інші відділення в разі великої кількості госпіталізації хворих на ковід.
Чи забезпечене інфекційне відділення киснем, медикаментами, усім необхідним для лікування пацієнтів?
Наше відділення розраховано на 60 ліжок, і кожне ліжко підключено до кисню. Щодо лікарських засобів, ми їх маємо достатньо. Кожного дня старша медсестра контролює випуск медикаментів з аптечної служби, і в разі потреби ліки ми отримуємо з аптечної служби. Да, певний запас на 3 дні в нас є і в нашому відділенні.
Угу.
Цілком забезпечені.
Серед тих пацієнтів от з COVID-19, які потрапляють, чи всі вони вакциновані, чи є такі, які нехтують вакцинацією? Чи ви перевіряєте взагалі це?
На жаль, ні. На жаль, ні, ми не перевіряємо вакцинальний статус. Єдине, що ми просто проводимо збір анамнезу, чи щеплений, чи ні. Але, на жаль, 80% тих пацієнтів, які потрапляють до нас з ковідом, взагалі не щеплені. Або ж це люди, які отримали всього одне щеплення, і то це десь 2-3 роки тому. Тому і перебіг хвороби значно тяжчий.
Якщо 2-3 роки тому було отримане щеплення, то краще його зараз поновлювати. Як часто взагалі потрібно вакцинувати?
Обов'язково. Що стосується COVID-19, я думаю, що надалі ми будемо з ним жити і так само вакцинуватися раз на рік, як проти грипу. Наразі і в Україні, у нас в Чернівецькій області достатньо вакцин. Це можна зробити, щепитися, підійти до сімейного лікаря і зробити щеплення в маніпуляційному кабінеті поліклініки. І це обов'язково. Це єдиний дієвий спосіб профілактики, як вберегтися від COVID.
Угу. Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Дякую вам, дуже приємно.
Навзаєм.
Дякую.
А більше про епідемічну ситуацію на Буковині дізнаємося у лікаря-епідеміолога обласного центру контролю та профілактики хвороб Юрія Падурару. Пане Юрію, в Україні, за даними Міністерства охорони здоров'я, зростає кількість хворих на COVID-19, з'являються нові субваріанти цього вірусу. Один із них – Flirt, зафіксований в Івано-Франківській області. Яка ситуація на Буковині?
Так, на Буковині також зростає захворюваність на COVID-19, як і у всій Україні. Ми запровадили зараз в міжепідемічний період, який зараз в літні місяці триває, додатковий моніторинг стану захворюваності COVID-19. За останні 2 тижні зареєстровано понад 700 випадків COVID-19 серед населення Чернівецької області. Ці показники є епідемічними, вони свідчать про неприродні зростання захворюваності COVID-19. Серед тих хворих, які зареєстровані були в нашій області, десь близько 30% із них потребували госпіталізації. В основному це діти. Тому ми зараз проводимо ряд заходів протиепідемічних, які будуть направлені на те, щоб попередити епідемічні ускладнення, які можуть виникнути з початком нового навчального року. Ми зараз проводимо активну роботу щодо збільшення вакцинації від COVID-19, щодо готовності закладів освіти до виявлення, проведення профілактичних протиепідемічних заходів в закладах освіти. Заклади охорони здоров'я готуються. Ми маємо достатньо ліжок щодо госпіталізації хворих на COVID-19. І в разі потреби заклади охорони здоров'я будуть спроможні розширити кількість ліжок для того, щоб надавати кваліфіковану медичну допомогу всім хворим, які цього потребують.
Чи є на Буковині офіційно підтверджені випадки субваріанту омікрону Flirt?
Дивіться, ми Постійно всі варіанти вірусу SARS-CoV-2 відправляємо в Центр громадського здоров'я, де відповідна лабораторія проводить секвенування і визначення, який штам циркулює серед тих хворих, в тому числі в нашій області. На сьогоднішній день ми не отримували повідомлення про наявність вірусу Flirt в матеріалі, який ми дослідили від хворих. Оскільки вірус у Івано-Франківській області виділений вірус Flirt і в інших областях України, і, скоріш за все, він циркулює в Чернівецькій області, оскільки рівень захворюваності підтверджує те, що вірус циркулює в Чернівецькій області, то ми можемо вже стверджувати, що вірус на території області, вірус SARS-CoV-2 Flirt циркулює і викликає COVID-19 у хворих. Чому така прискіплива увага до цього флірту? Він має деякі властивості швидко передаватися, такі епідемічні властивості. І саме головне, він оминає імунітет, як від хвороби, так і від вакцини, як я казав, і він дуже добре перебуває і виживає в таких несприятливих для вірусу умовах, як висока температура повітря і висока освітленість. Зазвичай віруси гострих респіраторних вірусних інфекцій, вони не виживають в таких умовах, які сьогодні є. Однак вірус Flirt, він виживає, він продовжує передаватися від людини до людини, навіть від щеплених людей, і ущеплених, і тих, хто перехворів. Тому це насторажує, тому це вимагає від всіх нас відповідних підготовчих заходів на осінньо-зимовий період.
Для якої категорії населення найбільш небезпечний, якщо так коректно сказати, зараз вірус?
Дивіться, зараз Міністерство охорони здоров'я спростило сам процес вакцинації. Та вакцина, яка адаптована до підвиду омікрон, і яка зараз постачається на пункти щеплення, вона захищає від і створює імунітет від варіантів омікрон. І Міністерство охорони здоров'я рекомендує проводити щеплення цією адаптованою вакциною групам ризику, таких як це особи старше 60 років, це особи, які мають хронічні захворювання, які мають важкий перебіг захворювань, особи, які є групами ризику, такими, наприклад, як медичні працівники, як освітяни, Військовослужбовці і вагітні також є групами ризику щодо важкого перебігу і виникнення смертей.
Яка форма зараз у COVID-19? Чи фіксуєте ви збільшення кількості госпіталізації пацієнтів із пневмоніями, з тими, хто потребує штучної вентиляції легенів? Чи навпаки він більше приходить безсимптомно?
Дивіться, ті показники госпіталізації свідчать про те, що показник госпіталізації вище, ніж той, який характерний для гострих респіраторних вірусних інфекцій. Як я вже казав, 30% дітей, які захворіли на COVID-19, мали потребу лікуватися в стаціонарних умовах. Це достатньо високий показник госпіталізацій, і на сьогоднішній день немає важких хворих, які потребували би штучної вентиляції легень, і в реанімаціях нема таких хворих. І це добре, оскільки вірус все-таки викликає легкі і середні форми важкості перебігу хвороби. Однак ми протягом останнього тижня зареєстрували один випадок смерті від COVID-19, один летальний випадок у особи, яка не була щеплена, яка мала перелік хронічних важких захворювань, і людина захворіла і померла від COVID-19.
Крім коронавірусної інфекції, на Буковині також фіксують спалах кашлюку, і такої кількості хворих, як за 2024 рік, не було за останні 10 років. З чим це пов'язано?
Так, дійсно, ми зареєстрували в області понад 300 випадків кашлюка в цьому році. Ці показники є епідемічними. Ми зараз перебуваємо в спалаху кашлюка. Спалах виник внаслідок того, що протягом багатьох років накопичувалися неімунні діти і дорослі, які з тих чи інших причин не отримали щеплення проти кашлюка. І в цьому році створилися відповідні умови, які дозволили збуднику кашлюка, бактерії, легко передаватися від людини до людини. Дуже багато неімунних осіб, і це призвело до спалаху. Зараз за останні 2 місяці призупинився ріст захворюваності, однак прогноз щодо кашлюка в області є несприятливим. Ми очікуємо зростання захворюваності кашлюком в осінньо-зимовий період, коли будуть формуватися дитячі організовані колективи. Зараз В області відбувається така масштабна кампанія щодо проведення щеплень проти дифтерії, правця і кашлюка, як дорослим, так і дітям. Тому ми хочемо в короткий період часу до листопада місяця охопити щепленням максимальну кількість дітей і дорослих для того, щоб зменшити ті негативні наслідки, які можуть бути внаслідок спалаху кашлюка.
Чим небезпечний, власне, кашлюк і, окрім вакцинації, чи є ще шляхи, як можна від нього захиститися?
Кашлюк дуже небезпечний для дітей до 5 років. Дуже важко хворіють діти, вони хворіють по 6 місяців поспіль, діти кашляють, задихаються, вони мають важкі ускладнення легень, серцево-судинної системи. Діти до року можуть навіть, у них можуть виникнути такі зупинки дихання, можуть бути смертельні випадки, порушення розвитку як фізичного, так і психічного розвитку. Дитина відстає потім в розумовому і фізичному розвитку.
Як захиститися від кашлюку?
Ну, захиститися в першу чергу вакцинацію. Вакцинацію, якщо мова йде про тих людей, які якимось чином не щепилися або чомусь не щепилися, то відстань від хворого 1 і більше метрів захищає від потрапляння збудника в верхні дихальні шляхи, від зараження, гігієна рук, чисті поверхні, маска. Все це захистить від потрапляння збудника в незахищений організм. Але все це тимчасове, це на той період, поки людина не щеплена. На жаль, от той календар профілактичних щеплень дозволяє щепити дітей то тільки до 7 років. В окремих випадках можна збільшити цей вік, але базові профілактичні щеплення діти мають встигнути отримувати до 7 років. Тому дуже важливо, щоб дитина до 7 років отримала захист від кашлюка, бо потім вже жодні із цих заходів, які я перерахував щодо відстані, щодо маски, вони не захистять. Рано чи пізно або дитина старше 7 років, або дорослий захворіє кашлюком і буде хворіти, важко хворіти, з ускладненнями.
Якщо з тих чи інших причин вакцина до 7 років дитиною отримана не була, чи може вона щепитися пізніше і чи можливо щеплення у дорослому віці?
Дивіться, зараз Міністерство охорони здоров'я рекомендує деяким дорослим щепитися від кашлюка. Це дозволено, але враховуючи ті ризики, все це має бути погоджено з сімейним лікарем.
Це треба встановити імунологічний статус, і якщо дійсно людина в дорослому віці не була щеплена в дитинстві, треба встановити, який рівень імунітету у цієї людини і алергологічний статус. Всі ці фактори треба врахувати і тоді приймати рішення про щеплення дорослим. Але це відповідальне рішення, і краще це робити в дитячому віці, в терміни, які передбачені календарем профілактичним щеплення, коли мінімальні наслідки, мінімальні реакції, які можуть бути внаслідок застосування кашлюкового компоненту, і все це треба враховувати.
Скільки випадків кашлюку зафіксували на Буковині у 2024 році серед дітей і серед дорослих?
Дивіться, переважна більшість серед захворівших, а це 394 особи, це діти. Ми зареєстрували два випадки серед дорослих, які також важко хворіли. І на сьогоднішній день все-таки це дитяча інфекція, коли хворіють в основному діти.
Отже, спалах кашлюку, збільшується кількість хворих на COVID-19. Чи означає це, що в окремих районах, можливо, області можуть бути запроваджені якісь карантинні обмежувальні заходи?
Так, обмежувальні заходи ми застосовуємо майже щороку. Вони пов'язані з високим рівнем захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо це буде гострі респіраторні вірусні інфекції в закладах освіти, де на навчання не буде приходити через хворобу 20 і більше відсотків дітей, тоді місцеві органи влади приймають рішення щодо призупинення навчально-виховного процесу для того, щоб і розмежувати дітей, і щоб ці 20 і більше відсотків дітей не пропускали заняття. Скажімо так, це подвійний ефект маємо і епідеміологічний, і освітянський. Що стосується кашлюку, то ми підготували проект рішення засідання техногенно-екологічної безпеки, де одним з пунктів будемо пропонувати заборону відвідування дітей шкіл і інших закладів освіти, які не отримали щеплення проти кашлюка. І це буде застосовуватися в населених пунктах і в закладах освіти, де будуть високі ризики поширення інфекції, де епідемічна ситуація буде неблагополучною і де ми можемо мати спалах потужний, наприклад, всієї школи або в населеному пункті. Там ми будемо пропонувати, щоб місцева влада разом з освітянами приймала рішення щодо заборони відвідування дітьми, які не отримали щеплення проти кашлюка, відвідувати відповідні заклади освіти.
Якщо це рішення погодять, то як воно буде працювати? Чи ця заборона буде тимчасовою на період, поки в закладі освіти, наприклад, ситуація не поліпшиться, чи дитину, в принципі, взагалі не пускатимуть до навчального закладу?
Ну, це буде тимчасове рішення на період епідемічних ускладнень, на період неблагополучної епідемічної ситуації, на період високих ризиків виникнення спалаху в закладі освіти або на території населеного пункту або району.
А якщо мова буде йти про класи, де навчаються діти старші 7 років, для того, щоб відвідувати навчальний заклад, вони зможуть отримати щеплення?
Тут краще їх призупинити навчально-виховний процес для того, щоб в цей ризикований період діти перебували вдома, а не в контакті. І тому тут мова не йде про заборону, а про рекомендацію призупинити навчально-виховний процес для класу або школи, для того, щоб не наражати на небезпеку дітей, які є старше 7 років, які не щеплені проти кашлюка. От в даному випадку тут треба діяти гнучко і так, щоб не страждав і здоров'я дітей, і навчально-виховний процес, і все це за досвідом застосування обмежувальних заходів, які ми щороку застосовуємо в епідемічний період ГРВІ і достатньо ефективно застосовуємо.
Ще одна інфекційна хвороба, в якій фіксується зростання захворюваності як серед дітей, так і серед дорослих, це кір. Яка ситуація на Буковині зараз?
На сьогоднішній день ми зареєстрували 37 випадків кору від початку року.
Це від початку року, так?
В серпні ми зареєстрували 10 випадків кору. Ті показники захворюваності свідчать, що відбувається поступове зростання захворюваності кором, що вірус починає активно циркулювати серед неімунних дітей. На сьогоднішній день все це відбувається поступово. Прогноз і по кору є неблагополучним з початком нового навчального року. Серед тих випадків, які ми зареєстрували, 14 випадків були, ми класифікували як завізні за результатами епідрозслідування, які проводили колеги з Центру контролю профілактики хвороб.
А звідки?
Всі ці випадки були пов'язані з перебуванням хворих в Румунії.
Чим небезпечний кір для дітей і для дорослих, і чи можуть дорослі перехворіти ним, якщо в дитинстві вони вже хворіли?
Ну, почнемо з останнього. Повторних випадків кору, якщо людина перехворіла, ми не реєструємо.
Частіше хворіють діти. Ми зареєстрували з 37 випадків кору 2 випадки серед дорослих. В основному це дорослі до 30 років. Коли останній спалах відбувався у 2017-2020 років, тоді перехворіло понад 6 тисяч людей і більшість неімунного населення, а воно значну питому вагу становило, тоді перехворіло. Частина дорослих вже має імунітет. Однак з того часу у нас накопичилась значна кількість неімунних дітей за рахунок пропущених щеплень. Ті умови, які в цьому році створилися для кору, а це і шалена міграція населення, особливо дітей, пропущені щеплення в зв'язку з тим, що батьки турбувалися в першу чергу про безпеку дітей і не згадували про необхідність проведення щеплень. Зараз ми активно таких дітей вишукуємо, рекомендуємо батькам провести негайно щеплення від кору, оскільки ризики щодня збільшуються.
COVID-19, кашлюк, кір. Що робити, коли три такі небезпечні інфекційні хвороби одночасно циркулюють на території області?
Треба звернутися до сімейного лікаря і порадитись, як можна захиститися шляхом вакцинації, які заходи застосувати для того, щоб зміцнити специфічний імунітет, що зробити для того, щоб зміцнити неспецифічний імунітет. Ще раз прочитати, прослухати ті рекомендації і медичних працівників, і спеціалістів щодо профілактичних та протиепідемічних заходів в умовах циркуляції вірусів і бактерій, які викликають і важкі захворювання, і спалахи, і бути готовими для того, щоб в цей важкий період, період можливих надзвичайних ситуацій, знати про хворобу, знати про профілактику хвороби і слухати рекомендації сімейних лікарів.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться», і гостем студії С4 став лікар-епідеміолог Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Юрій Падурару.